Хочу бути військовим. В Ужгороді відбувся другий етап військово-патріотичних ігор «Зірниця». Понад 200 дітей із усього Закарпаття змагалися у військовій справі.
«Зірниця» – це є військово-патріотична та спортивна гра, яка проводиться, вона колись проводилася в попередні роки, років 15-20 тому, а зараз вона є відновленою і третій рік поспіль ми збираємо на цю військово-патріотичну гру команди із усієї нашої області.
Ігри проходили у справжній військовій частині. Діти побачили, чим живуть військовослужбовці, та відчули себе частиною армії.
Це є дуже необхідний захід військово-патріотичного і спортивного спрямування. Діти готуються, діти з таким захопленням, ентузіазмом виконують ті всі вправи, нормативи і все ж таки залучаються до військового життя.
Кожна команда формувалася із 12 осіб, 9 хлопців та 3 дівчат. Представлення учасників відбувалося через девіз.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ!
Діти серйозно готувалися до ігор, вивчали строєві пісні, вчилися марширувати, кидати гранати та стріляти з пневматичної зброї. Також учні демонстрували знання із історії України та Закарпаття зокрема.
Дуже сподобалося, дуже, дуже класні тут змагання, емоції не можу передати. Найбільше мені подобається віджимання, підтягання і метання гранати.
Я думаю, що цей конкурс дуже цікавий і розвиває патріотів України. Я думаю, що ми маємо турбуватись про майбутнє нашої України, і це лежить і в цьому конкурсі також.
Більшість учасників у військових змаганнях не новачки, декотрі вже втретє приїздять до Ужгорода випробувати свої навички.
Попередньо ми попали в десятку. Я рахую, так як ми <laughs> із села Калин, що то хороші досягнення були. Я рахую, що потрібно, то і дітям потрібно, і нам треба для спілкування з учителями, діти ся спілкують, загартовуються, беруть приклад.
Переможці обласних змагань восени поїдуть представляти Закарпаття на фіналі Всеукраїнської зірниці. Цьогоріч завершальний етап планують провести на базі табору відпочинку «Артек». Фінальні змагання триватимуть понад 2 тижні, щоб учасники встигли і відпочити на березі моря.